Додаткові затори. Аня, я розумію, що там і так зараз всі троєщинці поспішають.
Куди поїхала?
Чи й ти туди поїхала?
Аня десь не на мосту.
Нашою канальною машиною. Це мається на увазі Подільсько-Воскресенський міст наново відкритий. Аня, що ти там робиш? Доповідай.
Вітаю, колеги. Дійсно, я так само живу на правому березі, проте вже встигла протестувати Подільсько-мостовий перехід, тож готова поділитися з вами своїми, власне, враженнями. Ну, перше, що можна побачити, це естакаду, яка складається з чотирьох смуг, тобто є дві смуги, які ведуть у напрямку правого берега, і дві смуги у напрямку лівого берега, тобто зворотньої сторони. Також тут зробили дві зупинки з кожного боку громадського транспорту. Тут курсують автобуси сто десять та сто дванадцять, і так само є трошки вище є трамвайна зупинка. Щоб до неї дістатися, зробили новенькі сходи, які вже працюють, і у майбутньому тут так само зроблять пандуси для того, аби безбар'єрно можна було дістатися на другий поверх, ну, власне, трошечки вище до трамвайної зупинки. Проте роботи тут а, припинилися, але тривають роботи з благоустрою. З благоустрою саме по безбар'єрності, тому що, як мені повідомили, що планують тут зробити ще пандуси для того, аби е, зручніше ж можна було дістатися. Ну і не всі далеко, навіть жителі лівого берегу встигли протестувати е, цей подільсько-мостовий перехід. Тож я поспілкувалася з водіями, які вже встигли, і можете почути далі їх перші враження від цього, е, власне, переходу.
Ви ж бачите, тут дачний масив. Немає розв'язки. Мост хороший, да, але далі я не знаю, як це все буде продовжатися. Подивимося. Ну, сьогодні вже пробочка є, тягучка з утра, так що побачимо далі.
Ой, дуже зручно, не треба стояти в північному мосту, зразу переїжджаємо у центр. Дуже зручно.
Ну, зараз тут готовий проїзд вже основною частиною з Троєщини вздовж, вздовж швидкісного трамваю, який проходить на Подільський міст. Ну і тут вже більше роботи не буде тривати. Нагадаю, що зробили і місцевим жителям дві зупинки. І тут варто зазначити, що великогабаритному транспорту тут поки їздити не дозволяють. Тут їздять лише автобуси або ж громадський транспорт. Проте от для місцевих досить зручно. І можете почути, власне, і від місцевих киян, як же вони тепер будуть добиратися з правого, з лівого на правий берег або ж навпаки з правого на лівий. Тож можете далі почути.
Розгрузили міст, тому що е, я їду п'ятим трамваєм, пересідаю зазвичай і бачу, що вже нема пробки. Але, можливо, там є пробка. Тому, е, ну, тобто, хоп, трамвай, автобус і далі, якщо мені центри, то два транспорти. Звичайно, це зручніше. Звичайно, це не метро, звичайно, хотілося б колись і метро, тому що, як то кажуть, але вже непогано.
Додам ще, що цей транспортний вузол об'єднує три види, поєднує в собі три види громадського транспорту. Це трамвай, автобуси, міська електричка. Ну і також нагадаю, що робота з благоустрою по безбар'єрності триватиме тут до кінця цього року. Ну а потім вже повністю, власне, Подільсько-мостовий перехід буде готовий. Ну, принаймні він готовий і зараз, проте трошечки ще його дороблюють. На цьому у мене поки все. Триматиму і надалі вас в курсі, а поки, колеги, вам слово.
Дякуємо, Аню. Аня Тирса у нас із Подільсько-Воскресенського шляхопроводу.
Допомагає будувати його ще, прибирати все, що е, відкривалося.
Ну, я знаю, що дуже багато людей вчора поїхало якраз тестити, дивитися, як він.
Просто, просто поїхали тестити.
Просто покататися на лівий берег і назад на правий.
Велике прохання до вас, шановні мешканці правого берега, не потрібно в будній день їхати тестити. Дайте спокійно мешканцям лівого берега, Троєщини і Воскресенки.
Учора був вихідний.
Діста... Я розумію, от сьогодні, будь ласка, не потрібно тестити. Дочекайтесь наступної суботи, а потім будете брати з Олесі не зовсім хороший приклад.
Я ще не їздила.